Фармадол. Забудь про головний біль.
Якщо це волонтер, у нього немає ранку, немає день, немає вечір. Волонтер 24 години на добу волонтер. Я взагалі кажу 25, бо 24 не вистачає. Бо війна ж нон-стоп.
У такому шаленому ритмі з простим бажанням нарешті виспатись Армен Шахар'янц живе вже дев'ятий рік. Бо його місія – годувати душі військових. Чоловік і сам був на полі бою і знає, що таке війна.
Народився у Вірменії, в Єревані. 20 років служив у війську, у радянському. В 92-му році вийшов на пенсію, уходив на пенсію взагалі командиром взводу ПЗРК «Ігла», зенітчиком. 3,5 роки із них Афганістану.
В Афганістані Армен зустрів майбутню дружину, українку Вікторію, і так після служби опинився в Яготині, де живе вже 30 років. Волонтерити вони починали разом.
Ми возили їм цигарки, гарячий чай, кормили, поїли, одягали, в'язали носки якісь. Дружина, поки ми доїжджали до Києва, успівала половину жилетки зв'язати прямо в машині. Розумієте, от початок це був, в принципі, Майдан. Люди були голодні, холодні, замерзші, але вони стояли за Україну.
З 2014-го чоловік став регулярно возити допомогу військовим на фронт.
Я б давав об'яву в газету, печатав тисячами об'явки, що на такий день, з такого по такий час, в такому мікрорайоні Яготина буде збор продуктів для армії. І кожен листочок вкладався в дверь, в фірточку або в почтовий ящик.
Так колись починав збирати допомогу. Армен жартує, що возить усе, окрім повітря, на своєму невгамовному бусику. Так прозвали його червону автівку. Усе, що просять вояки, і те, що дає їм відчуття дому за сотні кілометрів від нього на лінії вогню.
Жарище, 40 градусів, це там під Херсоном. І тут ледяний компот із кизила, з кислинкою. Оцей пиріжечок, який ми веземо, я уявив би собі, щоб мені в Афганістані хтось передав якогось пиріжечка з дому. Ви знаєте, це було б, мабуть, щось таке непостижимо. А його питають: "Ванька, чи ти не їсиш?" А він каже: "Домом пахне". Розумієте, йому не пирожок потрібен. Домом пахне. Вдома мати пече отакі пиріжки, і в нього на передовій там запах дому стоїть.
Оце дорого вартує, це саме головне. Ми годуємо не шлунок, ми годуємо душу солдату.
З собою 66-річний волонтер навмисно нікого не бере, адже це занадто небезпечно.
Ви знаєте, страшно, страшно не те слово. Дуже страшно. Три поїздки тому я попав між Бахмутом і позиціями хлопців в таку мертву зону. Я дав газу і уїхав оттуда. Мене спасла посадка, бо наскільки потужний був вибух, що я хвилин 5-10 не чув, як в мене працює мотор навіть. Я оглох повністю.
За 9 років Армен настільки сконтактував з волонтерами по всій Україні, що неможливих задач для нього просто не існує. А найкраща винагорода завжди була і буде звичайне спасибі від тих, хто щодня бореться за нашу свободу та незалежність.
Визнання – це коли тобі зателефонують з передової і скажуть: "Армен, дякую, брат". А якщо ще фотографії, коли вони те сало, яке я прислав, і ну, очі світяться. Інколи дружина нарікає, що ти коли-небудь будеш жити для себе. А тобі кажу, не кажеться, що те, що я роблю для інших, для війська, для дітей, для старців, я роблю ради своєї родини, ради майбутнього своїх дітей, ради того, щоб вони не жили в тайге, в Таежному Союзі. Два варіанти. Або перемога, або я вже упаду так, що не змогу піднятися на ноги. Но в телефонному режимі все одно буду продовжувати працювати.
Армен, ви в ефірі.
Один варіант.
Доброго ранку.
Лише перемога. Доброго ранку.
Ви знаєте, я вам відкрию маленьку таємницю перед тим, як ми почнемо розмовляти. Хоча яка це таємниця? Знаєте, ми дивились сюжет разом з вами, ви його теж бачили, дивились. І редактор нам Аліна вухо каже, так хочеться обійняти Армена просто. От ви такі зараз фактично флюїди такі і на всю країну зараз і віддали нам. Спасибі вам за це і спасибі за те, що робите. Як ви, по-перше?
Ну, я вдячний народу України за підтримку війська, саме головне.
От
Перемога буде за нами.
вона вже є, лише трішки почекати треба. Армене, от ви сказали в сюжеті, що з Кизила там чай возили хлопцям. От ви ж з Яготина, правильно?
Так.
А ви знали Товстуху Євгена?
Знав, звичайно.
О, ну це ж травник відомий. І я там колись у нього вдома був, він мені лікував зуб, там таку калганівку. І це він вас трішечки підучив, правильно, своїм секретом?
Ну, як вам сказати, мені настільки були близько знайомі, щоб підучити. У нас просто свій сад, свій кизил, ну, практично все, у нас навіть інжир росте. У моєї дружини хист до землі, до ну, не сільського хазяйства, до саду, до огороду. Тому дуже добре виходить, виходить все.
А от ви говорили ну, в нашому сюжеті про те, що там дружина каже, коли ти вже для себе будеш жити, коли ти для себе будеш щось робити, що ви постійно, постійно ви волонтерите, ви в роботі. Коли ви взагалі останній раз відпочивали, були в відпустці?
Ви знаєте, в 16-му році мої друзі-волонтери несподівано для мене оплатили домик в Верховині на тиждень. І вислали мене туди. І я поїхав туди здоровим, вернувся оттуда хворим. Мені заборонено відпочивати. Як тільки в мене видається вільний час, я хвораю.
Це якийсь перпетум мобіле.
Армен, ну є таке, є таке, знаємо таких, та, і от відчуваємо, що ви такі. Але слухайте, давайте зараз повернемося до того важливого дня, 24 лютого. Ви як цей день зустріли?
24 лютого я якраз вертався з фронту. Я заночував в Славянську і прокинувся від звуку вибухів. Зрозумів, що щось тут не те, і на ресепшені в церкві, де ми ночували, мені сказав охоронець, що чув по радіо, що росіяни зайшли, широкомасштабне наступлення почалось. І я поїхав на Київ. За Ізюмом чи перед Ізюмом, я от навіть зараз не соображу, мене щось зупинило, начебто щось. І я собирався по правій окружній їхати по Харківській. Зупинився і вирішив їхати по полям лівіше на Полтаву безпосередньо. І виявилося, що я був правий, і наче б я уперся б у російські танки, якби я поїхав по правій окружній, по Харківській.
Угу.
Мене щось спасло в той час. Ну і приїхавши в Київ, закрутилось так, що я вже і не пам'ятаю, чи взагалі я лягав спати, чи спав я той час, те время.
А що це за історія з незнайомкою, яка вас зупинила, допомогу передала наче? От що це взагалі було? Ми знали, чули?
Ви знаєте, да, ви знаєте, таких випадків дуже багато.
Ага.
Це була дівчинка молоденька, мене зупиняла на трасі. А це був, мабуть, 15-й рік, було так, знаєте, чи 14-й навіть. Було трошки, ну, опасались, що могли би там беркути які-небудь чи що. А заказали, звичайно, дівчинка молоденька, вона ткнула мені гроші в машину, якусь ткань. Я попросив, щоб вона хоч назвалась, кому подякувати. Вона сказала, не треба нікому нічого писати, казати, мене просто зовут Таня, сіла в машину і уїхала. Але це відбувається і досі. Вчора до мене підійшов біля моєго складу офісу Підійшов чоловік мого віку десь, він там по сусідству живе, і дав 500 гривень. Я кажу, а навіщо мені даєте гроші? Ви, каже, нас захищаєте, ви такі, як ви. Я хочу хоч як-небудь допомогти, бо у самого здоров'я нема. Ну да, він такий слабенький. І ну, я кажу, ну що, я тоді залью його в бак, ці 500 гривень, буде мені на чому їздити. Розпоряджайтесь, як хочете, ми вам довіряємо, ми вам віримо. Це дорого стоїть, ви знаєте, це про щось каже. Люди намагаються допомогти, зовсім чужі люди, незнайомі.
Ви знаєте, мені здається, що війна нема такого поняття вже чужі люди. Якщо ми українці, ми вже родичі. Армене, от мені сказали, що ви вигадали таке слово «волонтожер». Хороше слово.
Да, було таке.
Начебто грубе, але воно тепле. Що це означає?
Розумієте, коли їздили волонтери, заїжджали до мене, загружались, я дивився на них, вони... У нас таке було, знаєте, враження, що ага, якщо ти волонтер, значить ти должен хоч ползком, но доползти, допомогти, а про себе забудь. І от з тих пор я почав їх годувати і наполягав на тому, щоб вони обов'язково поїли, щоб вони були тепло одіти, чому вони мене батьком і прозвали. І намагався накормити прямо у себе в офісі, нарізати сало, що-небудь, хоч чим-небудь підтримати. І обов'язково давав з собою в дорогу якийсь тормозочок. Оце у нас получились волонтажери. А і ще одне з цим словом пов'язано від мене. Те, що куди б я ні приїхав, на яку б позицію ні заїхав, мене кругом намагаються нагодувати. Чи бойці думають, що я голодний їжу, я не знаю, але я на фронті їм, ну, як мінімум, в 3 рази більше, ніж вдома.
<laughs>
Мене всі питаються нагодувати, напоїть, накормити. Ну, про кофе я вже не заїкаюсь, бо кава це вже як і я.
А це ознака любові, Армен.
О, Єгор, правильно.
Це ознака любові, правда. Це, знаєте, коли інколи в очі не можеш сказати, що там дякую або люблю тебе, а напоїш, і це як от те ж саме.
Так.
Та да.
Ну а як?
А скажіть, будь ласка, от ви кажете, що не хочете нікого з собою брати в дорогу, тому що це небезпечно, ви відповідаєте за чужі життя. А от для вас, коли ви їздите в такі поїздки небезпечні, що для вас найважче, чого ви найбільше боїтеся?
Знаєте, мабуть, того, щоб машина не поламалась. Більше, наверное, нічого я особо так не боюсь. Аби, щоб з машиною було все гаразд, я намагаюсь підтримати машину в робочому стані, бо, в принципі, від цього залежить не тільки моє життя, але і та користь, яку я можу принести цієї поїздки. Розумієте, більш за все, мабуть, це переживаєш за стан машини, за те, щоб вона ніде не підвела, ні застряла ніде. Щоб якщо там осколки чи що, щоб не повредили ходову чи двигатель. Ну, а в принципі, В принципі, я завжди підкреслював, що той, хто не боїться, той, хто не має чувства страху, той довго не живе. Це
Угу.
нормальний стан людський. Страх – це нормально, притаманне любой людині, і це должно бути.
А як, Армен, жити в постійному оцьому протистоянні зі своїм страхом? Як відволікатись? Як...
Ви знаєте, страху як такого не дуже ощущаєш. Адреналін – да.
Ну не можна жити завжди в адреналіні, Армен, не можна так жити завжди.
Бажання прорватися.
У вас є якийсь власний рецепт, як просто відключитись, як сил набрати?
Признаюсь чесно, немає. Єдине, що є, це поки я вдома, я втомлююсь, я хвораю, поки я в поїздці, в мене нема ні втоми, ні хвороби, нічого. Я навіть не знаю. Для мене, ну, якось, ну, нема в мене поняття відпочинку, вихідних, свят. Я, мабуть, ненормально.
Ну, дивіться, Армене, ну, у цю неділю, 25 вересня, ви хоч трішечки відпочинете. Все ж таки, у вас такий ювілей, 30 років в Україні. Ваша Вікторія.
30 років в Україні, 40 років одружений з дружиною. 25 числа буде 40 років.
Ого, ого.
А 40, бачите, як я помилився. Ну, ви будете якось святкувати?
Ми одружились в Афганістані у 82-му році.
Офігеть. А у вас, Армен, дружина така ж сама, без вихідних, з адреналіном постійно. Як у вас оце в родині все?
Вона круте, весь час закрутки.
Практично да. Практично да. І я вам скажу більше, навіть вчора вона опять наварила того компоту кизилового. Я поставив замораживати. І сьогодні ми їдемо на Київ, будемо загружати генератори і там так далі. І буду в суботу вирушати на фронт. Так що моє свято буде на фронті, мабуть.
У вас друге місце є в машині, бо ви ніколи не берете, а в принципі воно є? Можна сісти туди?
Так, за мною.
Дивіться, Армен, телебачення – це диво.
Так.
От ми живемо в ефірі. От я зараз кажу те, що відчуваю. Я не знаю, станеться чи ні, але зараз я це хочу. Я хочу з вами поїхати хоча б в одну поїздку і зняти про це матеріал.
Хочеш поїхати?
Ось дивіться, я сьогодні буду знати, чи буде в мене вільне місце в машині.
Будь ласка.
Коли загружусь, я буду знати, з ким зв'язатися, кому дати знати, якщо є бажання.
Армен, давайте так зробимо, дійсно. Зараз Костя Грубич зробив те, що зробив.
Угу.
І от з ким ми зв'язувалися, гостьові редактори наші, от ми вже будемо за ефіром зв'язки налагоджувати, тому що у Кості є така опція, він наше вуха, очі, і він дуже любить їздити в поля, ми так це називаємо, да, на телебаченні. Тому я думаю, що ви знаєте спільну мову.
Давайте от такі, знаєте, ключове питання поставимо, тому що ми постійно його ставимо, ми не можемо без цього. Про що ви, і я вже спитаю так і дружина, мрієте після війни? От давайте не про перемогу, це зрозуміло. От ваша власна мрія.
<clears throat> Дивіться, незалежно від війни, від того, що я їжджу на фронт до хлопців, до військових, я їжджу ще і по дитячих будинках. В Лиман дитячий будинок для діток, батьки которых лишены отцовских прав. Миколаївка під Славянском є таке там школа-інтернат для особливих діток, там дітки дауни, дітки з ДЦП. Ну, взагалі дуже важко. В Покровський дитячий будинок, всі, при церкві, багато дитячих будинків і церков, я вам скажу, там є такі протестантські церкви, при яких є школи, є дитячі притулки. Я їжджу до них. Я їжджу до старців в хоспіси, підтримую їх. І тому я розумію дуже добре, що навіть по окончанню війни я знайду чим займатися.
Армен, дай вам Бог здоров'я, правда. Тому що таких людей, як ви, мало. Це якась абсолютно дивна, дивовижна історія, абсолютно.
Дякую.
Обіймаємо вас дуже.
Дуже вам дякуємо.
І жінці вітання передавайте, будь ласка. Бережіть себе.
І до
Дякую, дякую, велике.
А далі зв'яжемося вже через редакторів.
зустрічі.
Спасибі вам дуже, Армене. Дякую.
Так, да, дякую. На все добре вам.
Отакі щоденники війни були. Так, щось.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.